Події для вас на найближчий час. Швидкий прогноз. Які події відбудуться для вас найближчим часом? Поставте, будь ласочка, лайк, це дуже важливо. І дивіться на колоду. Події для вас найближчий час. Що буде? Туз пентаклів і королева пентаклів. Уху! Щось будете заробляти, будете гроші. Буде якийсь шанс заробити, і ви використаєте цей шанс і будете почувати себе дуже ресурсним. Коротше кажучи, буде, буде якийсь шанс отримати ресурс. Наприклад, будете вкалувати на тренуваннях, будете, отримаєте шанс підтягнути там фігуру, підтягнути, покращити своє здоров'я, налагодити стосунки, з кимось познайомитись. Буде якась, якась можливість це зробити. І ви використаєте цю можливість, ви це зробите, і ви будете себе почувати дуже ресурсною. Ой, ну просто супер! Коротше кажучи, найближчим часом ви, ви будете розуміти, що треба десь попрацювати над тілом, над грошима, над стосунками, над здоров'ям, і ви це будете робити, і будете робити це якісно, і отримаєте гарний результат. Отже, обов'язково ставте «приймаю» і дякую, щоб це дійсно програлось най... найближчим часом най... найкраще.